Слава Україні! Героям слава! Ви дійсно герої, це е, взірець для підражання якраз нашого молодого покоління. Ви повинні бачити, що ви обираєте тяжкий шлях. Це шлях дійсно героїв. Ми сьогодні зібралися якраз в такому кругу, щоб, щоб ви могли побачити, перейнятися тим людьми, які пішли добровольцями і стали на захист нашої держави і прийняли на себе удар. Люди, які пішли воювати, повернулися до лав, стали в строй. І я думаю, що в подальшому будуть працювати на благо нашої держави.
Під час виконання бойового завдання, одного із бойових завдань, трапилась біда, ми отримали, я отримав тяжке поранення, мій товариш загинув.
Щоб вони не були, як то кажуть, всі там забуті. Ми, як молоді, активні, нам дуже б хотілося, щоб ви, як молоді, бачили, що ну, якби життя продовжується навіть з тяжкими пораненнями, травмами.